Племянник мой пришел тоже в гости, я в отпуск. Саша.
Племянник Саша вернувся в отпуск.
Саша. Саша, в отпуск, да.
О, слава Богу.
Я благодарю, что молились за него.
Недаром ми молимося за цих людей. Дякую Богу.
И за Игоря Блинова, пожалуйста.
Ігор в плену, да. А від нього нема ніякому, нічого немає, да?
Ні, нічого нема.
Моліться за моє зріння, за дітей, за внуків, за покаяння, за спасіння. Моліться і за внука, що їде зараз в гості з Швеції, щоб його Бог повів сім'ю і його благословив в путі.
Там сім'я за границею, він туди їде в гості.
Да.
За Танины предстоящие роды, пожалуйста.
Паша.
За нас, наших детей, служение, народ.
Добре.
Я хочу поблагодарити за мою подругу Люду. Вона ще сильно хвора, вона після аварії, вона впала у стрес, і вона з понеділок вже осталось до лікаря і
Це Люда, да?
Люда Пашковська, сильно тяжко борьба, вона
Помолимося за Люду. А хто у кого на сім'яники?
Тая Черноногова, Віка і Оля.
Тая? Таечка.
Черноногова, Віка і Оля.
Давайте помолимося за сусіда мого.
Оля, да?
Забрали в Одесу.
Сейчас, Саша. Миша, там Саша що?
Да, Саша.
Давайте за Олега, це, за сусіда мого, за Олега. Забрали обратно на Одесу.
За Олега, сусіда. Його.
А сосед?
Да, Олег.
Сосед Олег. А де він зараз? Що з ним?
Одеса сейчас.
Ну, він травмований після війни.
А, травмований після війни, в лікарні зараз, да?
Да. Я лучше путешествие заберу.
Добре, Саша, ти молодець, що переживаєш за свого друга.
І спасибо.
І за мою дочку Наташу, яка вона під пострілами в Херсоні там живуть, за її сім'я вся.
Спасибо, що молились за Вадима, він зараз вдома після операції, а де пошлють, один Бог знає. Ну він хоче назад йти.
Слава Богу, слава Богу. Добре.
За Сашу Надію хотіла попросити, він після санаторія, зараз під Бахмутом.
А Саша, той, що приїжджав до нас, да? Добре, давайте встанемо на ноги, будемо молитися.
Можна ще?
А іще, будь ласка, да.
Без вести пропавший Віталій.
Віталій, безвісті, да.
З Херсона.
Ну, у вас є якась надія.
Надія, да, надія, а В плену це саме краще, що може зараз бути.
Ну, хай Бог дасть ясність, щоб це було ясно.
І ще можна воїн Олександр в Одесі служить.
Олександр, да?
Олександр, да.
А де він знаходиться?
Он служит в Одессе, он за рулем.
В Одесі, да?
В Одессе служит.
Добре. Ну, будемо молитися. Любий Боже, в ім'я Ісуса Христа йдемо до Тебе. Знаємо, що Ти нас чуєш. І знаємо, що кожна молитва буде мати свою відповідь. Воно не буде, може, так, як ми Тебе просимо, бо в Тебе свої плани. І хай буде Твоя воля у всьому, Боже. Ми приймаємо її і вдячні Тобі за те, що Ти наш Бог. І ми вдячні тому, що от тако ми чуємо, що наші молитви вже знаходять відповідь, Господи. Ми вдячні тому, що ті люди, за яких ми молимося, вони тако мають змогу повернутися додому. Господи, Ти зцілюєш, Ти благословляєш. І ми ще більшою вірою несемо Тобі оцих людей, новий список, да, оцих людей, Боже, до Тебе приносимо. За Ігоря, який там в плену, від нього нема ніякої вісточки, але просимо Тебе, щоб Ти благословив його там і зберіг його здоров'я, щоб у нього була можливість якось дати знати своїм рідним сюди, на Україну. Ми просимо того ж благословення і на Пашу Кушнірова, бережи його на всіх цих входах, виходах, всіх його побратимів благослови. Ми просимо Тебе за того Сашиного сусіда Олега, який травмований, Ти зціли його, Ти дай йому здоров'я і мир. Ми просимо Тебе за Сашу, який зараз під Бахмутом і там захищає нашу землю, бережи його і всіх, хто поруч з ним. Благослови, щоб вони там, ті офіцери, які приймали правильні рішення, щоб люди залишались живими. А росіянам дай страх входити з нашої землі в ім'я Ісуса Христа. Ми просимо Тебе і за Олександра, ми просимо Тебе і за Віталія. От Віталій, про нього геть нічого не відомо. Господи, пропала душа безвісті, але Ти знаєш, що з ним. Господи, хай прийде Твоя ясність для сім'ї, для рідних, щоб вони мали вже якусь або велику надію, дай їм серце, Господи, і благослови їх, підтримай їх в цій надії, підтримай всьому тому, що їм прийдеться перенести, благослови, Господь. А де він там знаходиться, якщо він живий, то збережи його і здоров'я, дай йому і терпіння, і мудрості.
Ми просимо Твого благословення на нашу сестричку, на Розу, на її зрення, на всіх її рідних дітей, внуків, Господи, бережи їх і благослови. Там хтось їде за границю, Ти благослови в цій поїздці. Просимо Тебе за Ромину сім'ю, за Танечку, щоб вона благополучно могла народити дитину, щоб в цій сім'ї була знову радість. Господь, благослови і здоров'я дай, і лікарям дай мудрість у всьому. Просимо Тебе, щоб Ти благословив сім'ю Володі Мацаченка, його дітей, їм дай здоров'я, Господь, дай їм покаяння, дай їм спасіння, дай покаяння всьому циганському народу, який проживає в нашій місцевості. Благослови, Господь, Люду, яка хворіє, яка має такі великі проблеми. Господи, Ти дай їй утішення, дай їй мир, укріпи її, Господь, благослови, щоб вона мала утішення в своєму житті і щоб увірувала в Тебе. Господи, ми просимо Тебе за іменинників, яких Ти нам подарував, за наших братів, сестер, за Таєчку, Ти її благослови, і щоб вона мала велике дерзновення служити Тобі. Господь, благослови і Віку Македонську, у всьому поведи її своїми путями, дай їй міцність таку духовну, Господи, дай їй здоров'я тілесне, благослови і Олю Григорєву, Господи, і там, де вона знаходиться, її сім'ю, її дитину, її невістку, Боже, і всіх, за кого вона молиться, почуй її молитви, дай відповідь ім'я Ісуса Христа. Просимо Тебе от маму, за свою доньку Наташу в Херсоні, Ти благослови її і всіх, хто біля неї, і не тільки її, Господи, весь той Херсон накрий своїм щитом, щоб ті ракети не прилітали туди, Господи, і не причиняли біди і смерті. Господи, і це все ми просимо Тебе в ім'я Ісуса Христа. Ми просимо Тебе за наших дітей, за нашу молодь, за всю церкву, щоб Ти дав нам духовну таку силу провозглашати Твоє Слово, Твоє Євангеліє спасіння всім людям. Ми віримо, що Ти з нами, що Ти любиш нас, що Ти благословиш Україну, і ми побачимо ще багато миру на цій землі. Господи, ми маємо таку віру, надію на Тебе ми маємо і славимо Тебе за це. Слава Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь. Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подавай нам на кожен день, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава повіки. Амінь.